Вже можемо долучити Юрія Ігната до нашої розмови, до нашого ефіру, речник командування Повітряних сил Збройних сил України. Вітаємо вас, пане Юрію.
Доброго вечора, вітаю вас.
Отже, якщо підбивати підсумки ранкової атаки по території України, чим можете поділитися? І цікаво дізнатися, як довго взагалі Росія може готувати ось такі атаки, як сьогоднішня ранкова?
Ну, мабуть, вже всі обговорили результати протиповітряного бою, який був розпочатий ще опівночі, шахедами 15, потім ракетами різних типів. Щодо термінів, ну, тут різні варіанти можуть бути. Ви подивіться, що у грудні, на початку грудня вони завдали удар ракетами в першій декаді, так би мовити, потім вже аж така масована атака 29-го, 2-го, 8-го і зараз. Тому тут щось казати про якусь періодику, періодичність, ну, не варто. Щодня йдуть фактично обстріли і ракетами С-300. Ми постійно отримуємо зранку довідки про те, що Харківщина в основному зазнає ударів саме цим типом боєприпасів. На жаль, б'ють і гинуть мирні мешканці. Ви знаєте, з готелем випадок, який днями відбувся, де маленька дитина загинула сьогодні. Теж били і цими ракетами С-300, і Х-22, які є фактично найпотужнішими по бойовій частині до тонни боєприпасів. Сьогодні по Миколаївщині така ракета в житловий сектор прилетіла і так далі. Тому говорити про те сьогодні, що б'ють, і наскільки періодичність цих ракет і скільки їм треба готуватися, тут можна по-різному. Так, безумовно, для підготовки таких ударів потрібен певний час, потрібно наростити ту кількість ракет, які вони ще виготовляють, на жаль, і таким чином спланувати атаку, визначити об'єкти, які вони потенційно хочуть уразити, ну і так далі, і так далі. Сьогодні ж по роботі протиповітряної оборони було дійсно 44 повітряні цілі знищено із 64. От, власне, ці 23 шахеда і решта 3 крилаті і решта балістичні ракети, які були не знищені. Не всі із них, зрештою, досягли своїх цілей через те, що десь хтось промахнувся, десь хтось був придушений засобом радіоелектронної боротьби, але зрештою результат загальний роботи, ну, можемо сказати, що є успішним, попри те, що маємо дійсно, ну, такі от наслідки, руйнування, є постраждалі і, на жаль, загиблі. Що стосується ракет, які сьогодні запускали. Зараз шириться вже інформація з приводу, що, можливо, були і інших типів ракети, іншого походження. Зараз стверджувати про це повітряні сили не можуть, тому що дочекатись потрібно, поки верифікують, власне, ті уламки. Цим займаються профільні фахівці, це вибухотехніки Національної поліції, це представники Інституту судових експертиз. Вже кожний уламок ракети, який потрапляє на нашу територію, буде досліджений, задокументований і поданий вже в подальші державні інституції для того, щоб робити подальші кроки щодо комунікації з цього питання.
Про застосування калібрів ще хотіла у вас розпитати. Військові експерти відзначають, що сьогодні було зафіксовано пуск трьох цих ракет, і ви писали про це так само. І, мовляв, це непритаманно, адже калібри, установки, які пускають калібри, вони парні, і зазвичай випускається парна кількість такого типу ракет. Чи відповідає ця інформація дійсності і з чим це може бути пов'язано?
Ну, калібри – це ракети морського базування. Їх запускають з кораблів. І можуть бути не обов'язково парні пуски. Чому? Це можуть бути, було три калібра, чи один, чи два. Є носії в Чорному морі, пуски були з Новоросійська, з сплавзасобу, скажімо так, які були здійснені як і 2 числа у кількості 3 одиниць, 3 ракети «Калібр». Менше, звичайно, запускають значно менше калібрів, ніж ракет повітряного базування. Говорити там, з чим це пов'язано, ну, точно не можна, ну, але калібрів завжди було менше, навіть при атаках критичної інфраструктури торік, опалювальний сезон маю на увазі, ну, калібрів було десь 1/3 від тих ракет повітряного базування, які запускає ворог Х-101, Х-555.
Угу. Зараз спробуємо поставити вам одразу два в одному питання, які так чи інакше між собою пов'язані, але перед тим нагадаємо, що є у нас пріоритетні теми. Одна з них – це посилення обороноздатності країни, завдання, над яким активно працюють нині урядовці. Ну і закупити системи радіоелектронної боротьби і захистити Україну відтак від окупантів – одна з основних тем, яку обговорювали міністри під час засідання Кабінету міністрів.
Президент Володимир Зеленський під час координаційної наради у Кропивницькому дав доручення уряду розробити механізм закупівлі систем РЕБ коштом обласних і місцевих бюджетів. Тому прошу віце-прем'єр-міністра з інновацій, віце-прем'єр-міністра з відновлення, міністра оборони напрацювати такий механізм закупівель, опрацювати питання взяття на баланс закупленого обладнання та включення його в загальну систему, що оборонятиме нашу критичну інфраструктуру.
Пане Юрію, звісно, що обороноздатність – це і протидія там ребам, дронам, ракетам, це все в комплексі, якщо говорити про тил і мирні міста. І от зараз ви про калібри згадували, а я нагадаю про те, що все ж таки завдавалися удари сьогодні вранці із бортів Ту-95МС ракетами Х-101, 555 і 55 з Енгельса. В цій частині можна згадати, що пан Борель, наприклад, високий представник ЄС, який перебував під час цієї атаки в укритті в Києві, він постфактум вже потім зазначив, що, наприклад, з дронами ми вам допомагати не будемо, у вас і так є сталий розвиток в цьому напрямку. Нагадаю, що, наприклад, від Києва до Енгельсу там понад 1200 кілометрів. А чи можемо ми більш активніше, системніше завдавати дронами ударів нашого вже власного виробництва по тих самих бортах, які базуються на цьому аеродромі, щоб, ну, зменшити їх активність? Ну, наприклад, як в цілому оцінюєте от, власне, створення окремого виду, да, при ЗСУ, які будуть опікуватися саме дронами, ребами тощо?
Дивіться, зараз дрони є фактично в кожному підрозділі. Я думаю, що усі зараз користуються дронами, ну, з різною метою. Хтось як FPV, хтось як розвідувальним дроном і так далі. В повітряних силах є ті ж самі байрактари, славнозвісні, так, які стали символом початку цієї війни. Ну, далі в нас є ще там і Фурія, Лелека та інші. Ну, але зараз, як ми бачимо, дрони дедалі більшу роль відіграють, особливо дрони ударного типу. І FPV, і великі ударні дрони, які можуть летіти на великі дистанції. Ну і я б не сказав, що дронів нам вистачає, що нам не потрібно.
Це слова Бореля, зазначу.
Ну, ні, от тут я, вибачте, хотілося б поправити. Ми не відмовляємося в жодному випадку, Україна від допомоги дронами, тому що дрони, ну, якщо їх буде багато і будуть в великій кількості направлені, ну, ви розумієте, що велика кількість засобів повітряного нападу, ну, її неможливо збити усю. От це називається перевантажити систему протиповітряної оборони. От випустить установка пускова всі ракети чи всі снаряди з панциря вилетять. Ну, зіб'ють частину, але частина полетить далі, в той самий панцир попаде. Тому, ще раз кажу, дронів багато не буває, будь-яка допомога із цим партнерів була би зовсім не зайвою для наших сил оборони. Ну, як і допомога, питання, ви сказали, засоби радіоелектронної боротьби. Сьогодні є наш чимало державних підприємств, які виготовляють для війська і для інших потреб саме ці системи радіоелектронної боротьби, але їх треба значно більше і більше, щоб допомогти і війську, і також громадам захистити свої об'єкти. Є й цивільні виробники, але часто якість представлених, заявлених РЕБ не відповідають вимогам. Тому <clears throat> і західні системи радіоелектронної боротьби, якщо вони дійсно ефективні, дієві, можуть захищати, ну, було б непогано теж отримувати від наших партнерів. Зрештою, їх нам партнери і надають. Питання в кількості і в ефективності.
А про доцільність створення сил безпілотних систем, так, при Збройних силах України. Це те, що нині анонсував президент України Володимир Зеленський. Що зміниться, якщо такий підрозділ буде створено?
Ну, певно, є певні стратегічні задуми щодо цього питання. Я зараз не можу сказати з цього приводу. Я лише скажу, що усі сили сьогодні, навіть якщо буде створено, в будь-якому випадку вони будуть якусь функцію виконувати свою, так, але без безпілотників сьогодні не обійдуться, ну, ніхто не обійдеться. Я вам скажу навіть на прикладі Турецької Республіки, коли приїжджали турецькі представники до нас в Україну, привозили байрактари, допомагали нам їх там ставити до строю ще до повномасштабного вторгнення. Говорили з ними, значить, у них байрактари ті і інші БПЛА, от які в них розвинутий той сектор, у всіх силах оборони, вони допомагають навіть от у мирний час, ну, там, скажімо, там, Туреччині, якщо можна назвати мирним часом, так, то допомагають національній поліції виявляти злочини, допомагають прикордонникам контролювати кордон, ну і військовим у своїй сфері і так далі, контрабанду теж контролюють. Тому безпілотники, безумовно, будуть корисними усім. Ну, а якщо буде створено якийсь окремий там вид чи рід, я думаю, то, мабуть, буде рішення.
Угу. В будь-якому разі, пане Юрію, в будь-якому разі, чим більше в цьому новому виді, да, буде озброєння, зокрема безпілотників, ударних дронів, тим краще. Ви про Туреччину згадали, не можу не спитати, от на тлі повідомлень, що ми розробляємо і вже найближчим часом будемо виробляти, наприклад, аналоги тих самих російських ланцетів, які дуже потрібні нашим військовим, а це 40 кілометрів їх дальність враження по позиціях ворога. А от про байрактари, що можете сказати, наскільки вони доречні, тому що останніми днями теж ширилося повідомлення, що вже нібито запускається виробництво спільно україно-турецьке, ще не визначилися там з типом байрактару, який саме буде вироблятися у нас, але останніми просто місяцями там ми якось мало чуємо про ці БПЛА, наскільки вони актуальні в чинних умовах війни?
Бачите, зустрічався днями командувач повітряних сил генеральним директором Байкар Макіна, подякував, вручив відзнаку від міністра оборони, до речі, за співпрацю. Ну і проговорив командувач повітряних сил з ним усі моменти подальшої співпраці, двостороннього співробітництва і, зокрема, і будівництво на території України, від якого Туреччина не відмовилась, навіть попри бойові дії, заводу представництва Байкар Макіна для того, щоб виготовляти спільно безпілотні системи для наших потреб, ну і, можливо, для подальшого росту нашого оборонно-промислового комплексу. Звичайно, байрактари відіграли величезну роль на початку вторгнення. Ви бачили ці всі кадри, коли вони знищували колони противника, ну не колони, мається окремі техніки. Зрозуміло, що озброєння не таке потужне байрактара, але вони виконували ще ряд корисних функцій. Це розвідку, цілевказання для артилерії. Чималу роль відіграв Байрактар при потопленні крейсера Москва. Це теж була така спецоперація, де Байрактар відігравав теж ну, відволікаючий такий маневр, роль і допоміг нашим силам оборони здійснити те, про що говорив весь світ наступного дня. Тому безумовно байрактари і сьогодні використовуються на лінії фронту, на північному напрямку і так далі. Ну, близько підлітати вони надзвичайно не можуть, тому що вони будуть просто збиті насиченою системою протиповітряної оборони. Але вони в нас є, вони працюють і приносять користь. Я розумію, що, можливо, кінчається у нас ефірний час, і тому я ще забув одне важливе сказати питання, що не командувач повітряних сил на телеграмі у себе подякував воїнам зведеної стрілецької бригади повітряних сил, а це бригада, яка сформована з військовослужбовців з різних частин повітряних сил, яка сьогодні воює на південному, на східному напрямку, поряд з сухопутними військами, поряд з морськими піхотинцями. Ну, повітряні сили, ну, вже в наземних операціях беруть участь і на лівому березі Дніпра, зокрема. Тому сьогодні день річниця створення бригади, зведеної стрілецької бригади. І тому всім, хто сьогодні в найгарячіших точках, воїнам повітряних сил разом з піхотинцями, всім командувач дякує за героїзм і мужність.
Що ж, принагідно дякуємо і ми вам за можливість долучитися і прокоментувати ці важливі питання. Юрій Ігнат, речник командування повітряних сил Збройних сил України.